Є лопати, є земля перегній, є вода, є різні рослинки, є трудящі руки українців. Українці не бояться взяти перегній і засадити яр красивим буском, різними кольорами. Люденьки, йдемо садити піонію.
Ви самовар знімаєте чи картини?
І самовар, і картини.
Добре. Можу показати.
Ви будете продавати чи на аукціон виставляти сьогодні?
Можу і продати.
Красота! Красота! Яка така вартість картини?
Якої?
Любої.
Оця за 500 гривень можна продати.
Хороша ціна.
А цю 2000. Там техніка зовсім інша.
Зрозуміло.
І
На подрамника.
інші просто бачите, то
Зрозуміло. А ви не будете там їх виставляти?
Де саме?
Ну, Да, правильно.
Виставлю.
Так, піонове поле. Я тоді так хотіла приїхати ці піони садити.
Пішли, фотографіруй мене.
Боже, яка це красота! <laughs> Я тут був. А що вони ці всі піони накрили плівкою? Для чого? Щоб бур'яна не було. Боже, ви представляєте, яка локація? Піонове поле. Яка це буде красота у Холодному Яру. А внизу ставочок. Приїхали, піонами полюбувались, пофотографувалися, коло ставочка юшечки наварили або каші, посиділи, відпочили, свіжим повітрям подихали. Обережно, бо кругом під ногами піони. Багато піонів. А скільки кущів піонів висадили тут?
Тут більше тисячі.
Більше тисяч? Круто, круто. Я представляю, яка тут буде краса весною, в травні місяці, коли цвітуть піони. Ох і краса! Головне під ножки дивитися і не наступити на жоден кущ, щоб не зламати. Боронь Боже, а краса природи Чигиринщини вражає, крутий яр. Там десь пісні співають, а люди вже піонію досаджують. А ви досаджуєте там, де не прийнялись, чи там, де нема, чи там, де вільне місце?
Там, де не прийнялися.
Є такі, що й не прийнялись, да?
А водою спочатку ж пролить треба, да?
Земля мокра під цим.
А.
Вона ж геть, все.
То не треба й лить, чи можна зразу?
Ні, ну притрамбувати тоді зверху полить обов'язково.
А, хорошо.
А для чого пленкою посадили, щоб не було бур'яна?
Це не пленка, це агроволокно, те, що не пускає бур'ян.
А, зрозуміло.
І
А
А я з вами
сохраняє.
ці ростуть.
балакала, ви з коником там були, да?
Да.
Да. Вони і сьогодні будуть коником катати, да?
Да.
Діточок
Ні, за сьогодні я не знаю, мені ніхто
А казав же ж, цей Михайлович писав, що буде коник за доплату.
не було
Може, не він?
за донати
такого, я читав, не було. Не знаю, скаже, то буду їхати додому передіватися, що я в грязно.
і буду діточок катати. А ставок у вас в оренді?
Ні, це сільський.
Класно. Краєвиди, звісно, чудові. Ліс хвойний.
Притоптувати хорошо, да, надо?
Да. А не так, як оце понатикали зверху.
Це ви викопуєте ті, що не прийнялись, я правильно зрозуміла?
Та ну да. Сажи. Наче ждать довго, може ж воно щось з них буде ще.
Кепку крутий заміс. Оксана хотіла зняти кепку вашу крутий заміс. <laughs> Отак. Круто. Дали рукавиці.
Ой, я ж не
І нашу ті рукавиці.
Да. Земля — це моє все. У мене мама любителька була в землі.
Рукавиці нужні, коли руки мерзнуть.
Да, Саша, правильно каже.
А остальне все робиться без рукавиць.
Не чувствуєш тоді, не відчуваєш, да, землі не відчуваєш.
Нічого. Я не знаю, як ото хлопці на станціях техобслуживання працюють в рукавицях, гайки ті крутять.
Енергетика людська передається, те, що садиться.
Я попробував, то я ті рукавиці закинув, далі як бог.
Не знаю. <laughs>
Такий корінчик гарний вже, бачите?
Артурю!
Да, можете самі посадити ось. А Ваня,
Геть з
Артурю!
да, а ну попробуй сам.
задоволенням, геть з задоволенням.
Сергію!
Ось так. Краса. Приїдемо потім любуватися цією красою. А дайте ще, бо мені кажеться, один це мало корінчик.
А що там?
Дай ще.
Дивись, ти таки попускалися, Оксана, так?
Тут зламано. Ну, нехай цей і цей, а воно хай таки, бо тут щось один корінчик,
Ні, він прийметься, він прийметься.
По одному чи по два?
Пускає.
це дуже мало.
Да, пускай.
Пускай, акуратно тут.
Да.
Це ж його пошкодили.
Ага, хорошо.
І буде піонове поле.
Ну то я ж до 5 на роботу.
Буде локація красоти. Будуть цвісти піони, а в даний час цвітуть абрикоси, цвітуть і радують нас.
Угу. Ну сьогодні, мабуть, точно ні, бо я ж не знаю, то я оце, я потім
У травні місяці, зазвичай в кінці травня, да, цвітуть піони.
я сьогодні не вспію.
Цвітуть на початку червня, але в тому році були раніше.
Ага, хорошо, дядь Вань.
Я знаю, що в кінці травня цвітуть.
Добро, дядь Вань, дякую.
Тому
Да.
це приємно.
А ви планували їхати?
А я
Да.
Так оце поснімала своїм коментарем таке.
ми тут таке, ми почти вже мельниківські.
Молодець, чисто людини.
Скоро переселимося до вас сюди, в Холодний Яр.
Дякую, дякую.
Там багато ще?
Я думав, не підтвердиться, просто.
Вань, покажи. Написала Кам'янка 24 на 7. Ми...
Так, а я тут хочу посадити. Ось так, ні, треба більшу яму, мабуть, до цього кореневища.
Я вчора сам пересипав.
Якусь розширену яму. Ось так, да. Ось так. І хай квіточка.
Ну, це все вже пішов красивий.
Ой, гарний.
Нехай, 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 тут не поламать же.
Може його землю викинути,
Нічого йому не буде, він відпускає геть свободно.
Да.
ну, щоб не закидати красоту.
Воно вилізе.
Да?
Вилізе.
Воно вже я хочу затрамбувати, бо
О.
Так, от. Тут же ж, мабуть, різні, да, кольора.
може воно й одійде у землі.
Чого, Саня? То може зверху його полить.
То проливай.
То можна ж уже, то я кажу зверху, не всередину.
Положи.
Ох, так. І так, і так, і так.
І руки вимазати.
Нічого, нічого, я їх витру, вимию водичкою.
Чи нічого. У вас вже перчаточка є. Так, а ну зараз глянемо, що тут ще сидить.
Перчатки є. Ох, красота, яка красота, Оксаночка.
Все то вже.
А ну давай, зайчик.
Оце, ага.
Нема вже у пакет.
Там ще одну, мабуть.
Так, а ну, отут треба велику яму для оцих.
Ще ось якийсь цих накрив.
Для тих, що яма не буде. Угу.
Ще одну давай, Саша, мабуть, дивися, це вигрузить, чи на дві розділимо, мабуть.
Зараз мій Христо.
Та то ото в одну і ще одну.
В одну.
Оце в одну, бо тут маленькі корінці в одну я посаджу.
І ось так порозділяємо.
Отак. Та нехай бур'ян мені це нічого страшного. Тут маленький корінець хай буде.
Все, вже немає. Оце одно.
Ой, Оксанка, піднімеш маленький цей корінець?
Да, хорошо. Уже глибоко ми його засандали. О, я так розділю, а це так туди вкине. Ні, тут ще якийсь є із проростком.
Ваня, припахали, да, водичкою поливаєш.
Я сюди його полив.
Забирай собі відео, прийде до трактора.
Хорошо, хорошо. Я принесу.
Я туди там ще щось треба допомогти.
А де я телефон кинула? А, воно.
Лежить.
Чиститься в цьому.
Я буду в піон.
Стирається в стиральній машині.
Красота, красота. В такій красоті нема слів підібрати, які люди, українці, талановиті, розумні, щедрі, працьовиті. Насадили поле піоній. Представте, яка це буде локація, яка це буде весною краса. А тут цвітуть абрикоси. Дивіться, який яр, Холодний Яр. Велика плантація, тисячі, тисячі піон. Щось прийнялось, щось не прийнялось. Будемо вважати, що те, що я сьогодні посадила, те, що ми трудились і садили, прийметься. Прийметься і бузок, і піонія.
Ось така моя до вас гармонія. Ось така красота півонія. Приїдемо, полюбуємося, як вона цвіте, як вона радує око. Квіточка різних кольорів. О, які тут кущі. Тут замашні кущі садили, не розділяли. Або розрослося вже. Ого-го! Прикордонник наш не спить. Ти на вежі вже був? <laughs> З біноклем на вежі був? <laughs> Прикордонник наш не спить, охороняє неба синього блакить. От ось так, мої хороші. Ми в селі Мельники, Чигиринщина, Холодний Яр. Тому тут є такі дівчатка сміливі, які на вежу полізли. Така вежа. Яр піонії. Холодний Яр — знакове місце в історії України. Це легендарна місцевість на межі степу та лісостепу, де тісно перелилася багата барвиста природа та героїчна і трагічна історія. Холодний Яр – це місце сили духу української нації з прадавніх часів. До сьогодення тут постійно триває боротьба за волю і долю нашого народу, нашої держави. Феномен Холодного Яру полягає в тому, що в його глибинах впродовж тисячоліття спалахували найпотужніші вогнища національної визвольної боротьби українського народу. Це приклад, як невеликі чисельністю, але сильні духом люди можуть успішно боротися з набагато сильнішою ворогою. Так, за переказами, переховуючись від ворогів, місцева мешканка Меланка Холод разом з дітьми втекла до лісу та оселилася в землянці на дні глибокого яру. Згодом на її честь яр назвали Холодним. Можливо, свою назву він отримав через своєрідні кліматичні умови. Температура повітря в цій місцевості на кілька градусів нижча, ніж температура навколишніх територій. Саме цей яр і дав назву лісовому масиву та даній місцевості Холодний Яр. Холодноярщина – це 32 села, хутори і містечка та кілька лісових масивів. Її територія порівняно глибокими ярами та балками, на дні яких течуть струмки і річечки. Всі вони впадають у річку Тясмин. Дочита. Ну як тобі? Красота? Давайте ще до цього камінюки прийдемо. Гайдамаки, гайдамаки. Ух, яка краса!
Ох, яка краса, який камінь гарний. Гайдамаки, а природа, яка красота, красота, ти бачиш, яка тут красота. І, звісно, вежа, <laughs> і діти на вежі. І ми посадили сьогодні піонії. Ура! Ми посадили піонії. Дай бінокль подивитися. Так, де там моя піонія росте, що я посадила? Класно. Будуть піонії цвісти, радувати око. Приїжджайте, це край гайдамаків та козаків, Чигиринщина, Холодний Яр, село Мельники. Бувайте здорові, живіть багато. Ось така вежа. На все добре. Всіх благ земних, всім. Всім всього самого найкращого. Хай наша цвітає і пахне наша рідна ненька Україна. Хай цвітає і процвітає. Хай завжди тут ростуть квіти, а їм хай завжди радуються діти, щоб діти жили і раділи, росли здорові у батьків, на радість батькам, щоб можна було на цій локації сфотографуватися, щоб дітки раділи, бачучи квіти. Пока-пока.